Ми сьогодні на Волині, і це звітна конференція travelite Agro. А якщо ви тут, ви зробили правильний вибір. А якщо вас тут немає, кусайте лікті і плануйте приїхати на цю конференцію вже за рік. travelite Agro, звітна конференція 2026 – це той захід, який обов'язково потрібно відвідати. Але що вам слухати мене? Я сьогодні вам підготував кілька поважних інтерв'ю від поважних хлопців, які точно вас переконають, що це захід, на який має потрапити кожен аграрій.
Гарні спікери були достатньо. Взагалі travelite молодці в цьому плані, тож можуть зібрати достатньо непоганих спеціалістів, які можуть нам щось нове принести. А так, в принципі, все вкладається в ту повістку, яка є дуже актуальною, коли починають стільки коштувати ресурси, як зараз, ті ж самі мінеральні добрива, те ж саме паливо, та ж сама техніка, що треба використовувати ті фізичні закони і біологічні закони для того, щоб вести господарство більш, скажімо так, ощадними способами. Ну, от. І в цьому контексті захід дуже і дуже гарний.
Вчора тут був доповідач про покривні культури, і я сьогодні так чую в кулуарах дуже багато обговорень вчорашнього виступу. В умовах українського агро покривні культури – це провідна поширена практика, чи поки що це більше планів і розмов?
Тут може бути, завжди ж буде там якісь там 3, 5, 7% новаторів, да, а інші будуть просто дивитись і чухати голову і думати про щось. Да? Ну, це завжди, це не тільки в агро, це в будь-якому бізнесі або будь-якої сфери людського життя. Да, так все добре, зрозуміло і відомо, коли, ну, рослинам 400 мільйонів років. Динозаври народились і здохли спокійно, мамонти народились і здохли. Був кам'яно-вугольний період, а рослини жили, жили, жили. І рослини можуть під себе відозмінювати середу існування. Дуже і дуже гарно. Всі свої 400 мільйонів років еволюції наземних рослин вони вміють це робити з грибами і бактеріями. І, ну, як мені здається, не користуватися цими механізмами, ну, достатньо глупо.
Ми часто говоримо, що рослинам потрібен ґрунт, але часто забуваємо, що ґрунту потрібні рослини.
Так, це ґрунт це і є похідна здебільшого життєдіяльності рослин протягом дуже і дуже тривалого періоду часу.
Тому в 26-му році приїжджайте на звітну конференцію Travelite, а до того спробуйте гарні покривні культури.
Так.
8 ранку. Конференц-зал готовий зустрічати гостей.
Доброго дня! Дуже цікаве дійство відбувається в нас на території компанії «Волиньзернопродукт». Польовий АгроКонсиліум, підсумки, підсумкова конференція. Це вже друга така підсумкова конференція, була перша в минулому році. І всі, хто хоче дізнатися про здоров'я ґрунту, про те, як балансувати ґрунт, як в цьому будуть допомагати покривні культури, органічні добрива, і як з цим в подальшому працювати і вибудовувати багаторічні стратегії, які допоможуть бути більш ефективними, знижувати вашу собівартість продукції в довгостроковій перспективі. Всім рекомендую почати з книги Ніла Кінсі і познайомитися з технологією Кінсі Альбрехта, і тоді вам буде тут зрозуміла сама філософія цієї технології, і ви зможете тут знайти відповіді на всі запитання, як це працює. Ми фактично вже більше 7 років стараємося слідувати цій технології, бачимо результати. Щороку висіваємо більше 5 тисяч гектарів сидеральних і покривних культур. Працюємо безвідвально, але ґрунт обробляємо все ж таки. І вважаємо, що це правильний шлях.
Схоже, що вчора тут було дещо вітряно.
Вважаю, що це дійсно один з найкращих заходів, тому що цікавий формат, коли ти можеш. Ми були і на шурфах. Цьогоріч мені сподобалися експерти нові. Було достатньо цікаво, розкривалися ті проблеми на полі і обґрунтовано, і питання, які Задавала аудиторія, було дуже професійно. То мені здається, що аудиторія трішки виросла в кращу сторону, щоб уже на рівні, можливо, спілкуватися з експертами. І саме конференція, звісно, вона виросла, стало більше людей, і мене це дуже мотивує, коли люди хочуть розвиватися, і кожен рік їх долучається, це нова аудиторія, є якась, яка постійно відвідує. Мені здається, що коли є мікс, такий формат, коли ти можеш побачити якісь проблеми в полі і потім обговорити їх на заключній конференції, це, можливо, один з найкращих форматів, які можуть бути.
Тут зручна інформація про тих, кого ми сьогодні почуємо на доповідях.
Приїхали на цей захід ми вже вдруге, і вдруге в нашому господарстві ми проводили розкопки, так сказати, да, робили оцінку шурфів. І дуже приємно, що ми мали дуже позитивний відклик від наших іноземних колег, тому що майже ніде вони не бачили такої структури ґрунту, напевно, да, і не бачили такого розвитку мікроорганізмів, тих же самих сапрофітних грибів. І приймаємо участь, тому що цікавимося відновлювальними технологіями, і саме досвід наших американських, новозеландських, німецьких колег показує, що ми рухаємося зараз в правильному напрямку. І ця конференція нам дає можливість взяти найкраще і багато чого, хочу вам сказати, якщо ви не тут і втратили ці об'їзди по полях, багато чого залишається за кадром і в особистих якихось бесідах з експертами, за допомогою, звичайно, перекладачів, бо не все там розуміємо, що вони кажуть. Дуже круто, вони можуть, знаєте, якусь фішечку закинути так невзначай, а для нас це буде дуже важливо. І як я постійно говорю, що не один семінар і не один день поля він дарма не проходить, а та кількість інформації, яку ми тут отримуємо, вона дуже крута і дуже така, знаєте, відфільтрована вже, тому що ці досліди, які наші колеги роблять іноземні, це дослід не одного року, не двох, там 10, 15, 20 років є досліди. Тому я думаю, якщо ви в цьому році не попали на цей захід, то обов'язково потрібно в наступному році записатися. А ще можна в них купити оцей все обзор оцих всіх полів і цієї всієї конференції, і будете, наче тут побували. Але основне залишається завжди в кулуарах.
Ось така природня структура вам потрібна для аналізу правильного.
On the other hand, if I want to see, for example, how deep did the rainwater penetrate,
Друге, я хочу перевірити, наскільки дощова вода проникла вглиб, наскільки йде водопроникність.
then I'll just cut
Скажімо так, всім раджу, друзям, знайомим, абсолютно всім аграріям відвідувати такий захід. Все дуже просто. Комусь підходить, комусь не підходить ця технологія, комусь хтось погоджується, хтось ні. Але якщо просто не погоджується, тому що лякає все нове, ну то це одне питання. Да? А коли є з чим порівнювати, якщо в себе все ж таки в господарствах хтось попробував і в нього не вийшло, ну, таких ще, в принципі, не зустрічав все одно, хоч щось все ж таки зайшло, хоч щось все ж таки впровадили, таким чином рухаються далі, тому що коли земельний банк, наприклад, підприємству не збільшується роками, треба робити максимум прибутку з того гектара, який вже сформувався, той земельний банк. Тому іншого варіанта, крім таких конференцій, пошуку, яким чином впровадити нові технології для того, щоб все ж таки покращувати прибуток з гектара, тут багато інструментів. Приходьте, вчіться, користуйтеся, пробуйте.
Залізо повинно бути хоча б на 5 чи 100 мільйон більше, аніж показник в протоколі ґрунту, аналізу ґрунту по марганцю.
Цьогоріч ми підтримали та взяли активну участь у польовому АгроКонсиліумі 2025, і сьогодні на останньому дні конференції, напевно, зібралися такі найбільш активні учасники всього цього заходу. Звичайно, що за цих майже 3 тижні ми дуже багато часу провели в полях в багатьох областях України, побачили абсолютно різні поля, абсолютно різні умови, культури. І загалом, наскільки навіть не те, що від поля до поля може відрізнятися ситуація в одному господарстві, а навіть в межах декількох гектарів. Звичайно, що наші міжнародні експерти з декількох країн світу, які за участі українських експертів розбирали всі ці складні часто ситуації, вони загалом показали приймаючим господарствам, наскільки ж іноді вони не використовують весь потенціал своїх полів, що ж потрібно підредагувати або змінити у своїй технології, як поводитися з обробітком ґрунту, з покривними культурами та як виправляти дефіцити у живленні. Звичайно, що традиційними проблемами стали ущільнення ґрунтів, їх ерозія і недостаток багатьох елементів у ґрунті.
Можливо, десь саме там і закрадається наш невикористаний потенціал, адже насправді потенціал наших ґрунтів, наших земель дуже і дуже великий, про що неодноразово повторювали наші експерти. Я думаю, що господарства, які взяли участь у всьому цьому заході, вони однозначно зроблять для себе висновки. Звичайно, що задумаються, щось будуть пробувати, можливо, десь і підлаштовувати всі рекомендації під власні умови, власні технології. Проте я однозначно рекомендую відвідати цей захід і приєднатися до польового агроконсиліуму наступного року. Це величезний багаж знань і досвіду, який однозначно допоможе нам рухатися далі до нових вершин в плані урожайності та прибутковості з кожного гектара вашого поля.
Пройшло 2 дні інтенсивної конференції, на якій підбили підсумки двохтижневого агроскаутингу по українських підприємствах. Це був такий проект, після якого ти ідеш із купою думок про те, що варто запровадити, про те, що варто змінити на своєму підприємстві. Це проект, який дає вам унікальну нагоду отримати підказки, як покращити свій ґрунт, як покращити врожайність культур і в кінці кінців, як це вплине на рентабельність вашого підприємства. Тож 2026 забронюйте собі пару днів в липні наступного року і обов'язково не прогавте цей концентрат корисної інформації.
Представлятися треба, так?
Да, я думаю, да.
Окей.
Угу.
Можна.
Дня. Звати мене Орест, представляю компанію Технополь.
Поїхала. Мені треба представлятися. <laughs> Просто, да, може зразу.
До зустрічі на АгроКонсиліумі 2026.
Я думаю, що Рома постарається ще раніше щось організує.
Але пшеничка, як бачите, ось.